двадцять три країни світу не мають армії. Взагалі. Ні танків, ні солдатів, ні військових баз. Як це можливо? Чому вони можуть собі це дозволити? Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс, і сьогодні я розповім вам про країни, які живуть без армії. Про те, чому це працює для них і чому це не може працювати для всіх. Лайк цьому відео поставити, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Почнемо з Коста-Ріки. Це невелика країна в Центральній Америці між Тихим океаном та Карибським морем. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Коста-Ріці закінчилася громадянська війна. Новий президент Хосе Фігерес Феррер прийняв несподіване рішення розформувати армію повністю. Він сказав: ми перетворимо казарми на школи. І це не була красива метафора, це було буквально, військові бази стали школами і лікарнями. Гроші з військового бюджету пішли на освіту, охорону здоров'я та захист природи. Сьогодні, через сімдесят п'ять років, Коста-Ріка – одна з найосвіченіших країн Латинської Америки. Майже дев'яносто вісім відсотків населення там вміють читати. Медицина безкоштовна, чверть території країни – національні парки, але як вони захищаються? По-перше, у Коста-Ріки є поліція. Досить сильна, треба сказати. Вона підтримує порядок всередині країни. По-друге, географія. Коста-Ріка оточена океанами та мирними сусідами – Нікарагуа та Панама. Жодна з цих країн не має інтересу нападати. По-третє, Коста-Ріка підписала договір зі США про оборону, тому якщо станеться щось серйозне, США втрутяться. Повинні, принаймні. На щастя для Коста-Ріки, ну і може для США, за сімдесят п'ять років такої потреби не виникало. Чому? Та, мабуть, тому що там немає нічого, що варто було б захоплювати силою. Тепер Ісландія. Ця країна взагалі ніколи не мала армії. За всю свою історію. Це острів у Північній Атлантиці далеко від будь-яких конфліктів. Чому їм це вдається? По-перше, ізоляція. До Ісландії важко дістатися. Вона далеко від усіх великих держав. Напад на Ісландію був би логістично складним і економічно безглуздим. Друге – членство в НАТО. Ісландія не має армії, але якщо хтось спробує напасти, альянс із тридцяти країн стане на її захист. Знову ж таки, принаймні, повинен. Це колективна безпека. Третє, Ісландія не має ресурсів, які б хтось хотів захопити військовим шляхом.
Вона живе з туризму, риболовлі та геотермальної енергії. Усе це можна отримати через торгівлю, а не через війну. І ще один момент: у Ісландії майже немає злочинності. Це одна з найбезпечніших країн світу, люди там не замикають дверей, діти теж ходять самі. Не тому, що Ісландія особлива, може тому, що у них немає культури насильства. Є просто цивільне життя, але це працює тільки тому, що Ісландія – маленький острів далеко від конфліктних зон. Ватикан – найменша країна світу, аж сорок чотири гектари і вісімсот жителів. У них немає армії, але є швейцарська гвардія. Це охорона Папи Римського, сто десять чоловік у яскравих костюмах шістнадцятого століття. Вони носять алебарди, середньовічну зброю. Але не варто їх недооцінювати, бо кожен гвардієць – це колишній швейцарський військовий. Вони пройшли серйозну підготовку, але їхня мета не війна, а захист папи. А що сам Ватикан, спитаєте ви? Він оточений Римом. Він не веде війн, він релігійний та дипломатичний центр. І ось що цікаво. Навіть під час Другої світової війни, коли нацисти окупували Рим, вони не зачепили Ватикан. Можливо, тому що це викликало б релігійний і дипломатичний скандал у всьому світі. Хоча, а інше вторгнення що, не викликало такого скандалу? Може, тому що Ватикан захищений не армією, а своїм статусом. Як би там не було, пощастило. Ліхтенштейн – крихітна країна між Швейцарією та Австрією. Населення сорок тисяч чоловік. У них була армія, але з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року вони її скасували, бо вона коштувала надто дорого для такої маленької країни. А потім ще сталася кумедна історія. У дві тисячі сьомому році швейцарські солдати під час навчань заблукали у темряві і випадково перетнули кордон Ліхтенштейну на цілий кілометр углиб. Ліхтенштейн помітив це і що вони зробили? Терміново зателефонували швейцарцям. Кажуть: «Агов, ви тут? Це помилка? Сподіваємось». Швейцарці вибачилися і пішли назад. Це була єдина інвазія в історії Ліхтенштейну, ніхто не постраждав. Чому Ліхтенштейн може жити без армії? Бо він оточений Швейцарією, нейтральною країною, яка сама не веде воєн, та також Австрією, аналогічно мирною. Ліхтенштейн – фінансовий центр, він живе з банківської справи та туризму. Напад на Ліхтенштейн був би економічно та політично абсурдним.
Ільїнойс.
Є ще кілька країн без армії, наприклад, Палау, острівна держава в Тихому океані, США захищають її за договором, натомість Палау дозволяє американські військові бази на своїй території. Монако – крихітна країна на узбережжі, Франція захищає її за угодою, Монако – це фінансовий центр для багатих європейців, схоже, теж від війни їх захищає статус. Панама – країна з найважливішим каналом у світі. Армію там розформували після падіння диктатора Нор'єги у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Зараз Панама живе з торгівлі через канал. США мають інтерес захищати канал, тому Панама може не витрачатися на армію. Тільки от що станеться, якщо інша велика держава буде теж зацікавлена в цьому каналі? Ну тут питаннячко. До речі, в мене є окреме дуже цікаве відео про Панамський канал. Хочете? Запрошую переглянути. Гренада – маленький острів у Карибському морі. Армію скасували після американської інвазії тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тепер країна живе з туризму. Отож, чому ці країни можуть жити без армії? Є кілька умов. Перша – географія. Більшість цих країн – острови – Ісландія, Палау, Гренада, або це країни, які оточені мирними сусідами – Коста-Ріка, Ліхтенштейн. До них важко дістатися, або немає сенсу нападати, бо сусіди мирні. Друга умова – відсутність цінних ресурсів, які хтось хотів би захопити силою. У Коста-Ріки немає нафти, у Ісландії теж, у Ліхтенштейну немає газу чи корисних копалин. Вони живуть з туризму, фінансів, торгівлі. Це речі, які не можна захопити танками. Можна тільки співпрацювати. Третя – потужні союзники. Ісландія – член НАТО, Палау під захистом США, Монако під захистом Франції. Коста-Ріка теж має угоду з Америкою. Якщо хтось нападе, то прийдуть великі держави. Принаймні повинні. Четверта – нейтральність. Ці країни не беруть участі у геополітичних конфліктах, вони не підтримують одну сторону проти іншої, вони просто існують. І тому ніхто не сприймає їх як загрозу. Тепер головне питання. Чи може будь-яка країна скасувати армію? Ха, ні, не може, бо більшість країн світу живуть в іншій реальності. Україна не острів, вона не оточена океанами, на жаль, та ще й межує з Ерефією, яка має імперські амбіції. Польща теж між Німеччиною та Ерефією, історія показала, що це не найбезпечніше місце. Ізраїль теж оточений країнами, які десятиліттями не визнавали його право на існування. Ці країни не можуть дозволити собі жити без армії, бо армія – це єдине, що гарантує їхнє виживання.
Друге – наявність ресурсів, які привертають агресорів. Україна має родючі землі, газові родовища, стратегічне розташування. Країни Близького Сходу мають нафту. Це означає, що хтось завжди хотітиме такі країни контролювати. Третє – відсутність надійних союзників. Україна не була членом НАТО, пощастило НАТО. Вона не мала договору про оборону, як Палау зі США. Будапештський меморандум виявився папером, який нічого не гарантував. Тому Україна не може дозволити собі відмовитися від армії. Навіть якби хотіла. Країни, які пережили агресію, знають, мир – це не природний стан. Мир – це те, що треба захищати. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, не забудьте перевірити підписку на канал Ільїнойс, можливо, інші мої відео будуть вам цікавими, запрошую переглянути, а також нумо дискутувати у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.